Всім привіт, ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Початок нового року, початок нового місяця, а це значить, що нове відео про топ п'ять компаній, в які варто заінвестувати в січню дві тисячі двадцять третього року. Наголошую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. До речі, хто не підписаний на канал, зараз саме час то зробити, підписатись на канал, поставити палець вверх, і ми починаємо. Перша компанія з мого списку це буде Meta Platforms. На даний момент у мене в портфелі шість акцій цієї компанії. Якщо глянути по фінансовим показникам, наприклад, через сайт Seeking Alpha, то ми бачимо, що дохідність компанії за п'ять останніх років виросла в три рази. п'ять років назад було тридцять п'ять, от зараз дев'яносто п'ять. Далі, по тому, на що я там ще звертаю увагу. Кількість акцій, ми бачимо, що вона робить пейбеки за останні п'ять років принаймні. О, було там дві тисячі дев'ятсот, стало дві тисячі сімсот. Звичайно, це не в тисячах, це там в мільйонах, мільярдах, я говорю так просто для простоти. Перейшовши на сайт Finviz, так само бачимо по фінансовим показникам P на E досить добре одинадцять з половиною, форвардне P на E трошки більше п'ятнадцять, пек чомусь не показує. Як ми бачимо, компанія за весь час росла, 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 росла і зараз почала падати, і зараз на такому дні, можливо дно, можливо піде вниз. По показникам показує, що більш-менш це має бути вже дно, але ніхто не знає, коли буває дно, тому е- якщо ми бачимо, що рік назад можна було купити за триста вісімдесят доларів, зараз є ціна за сто двадцять, що в три рази менше. Так само, як компанія себе повела на початку коронавірусу. Ми бачимо, що в дві тисячі двадцятому була там двісті і різко впала до ста п'ятдесяти, і потім знову-таки різко відросла до двохсот тридцяти і пішла, пішла, пішла до гори. В принципі, майже всі компанії з цього відео будуть базуватися на такому принципі. От був бугорок, потім воно впало, і так само, як воно себе повело при коронавірусі. Компанія Meta не платить дивіденди. Основну частину своїх грошей вони зараз інвестують в віртуальну, в розробку віртуальної реальності. Про це я розповідав десь там в інших відео, можна буде собі переглянути, кому цікаво, хто не дивився. Наступна компанія – це компанія Alphabet або Google. Знову ж таки бачимо, що був такий бугорок, і воно пішло вниз. Початку коронавірусу, ось о, лютий дві тисячі двадцятого, березень дві тисячі двадцятого, бачимо, воно теж тут різко впало і потім пішло різко відростати. По фінансовим показникам компанія Alphabet ми бачимо, що так само за останні п'ять років вона збільшила свої доходи в три рази, було шістдесят п'ять, стало сто сорок п'ять, сто сорок шість. Єдиний момент, що акції вони свої, ні, вони теж викуповують свої акції, роблять пейбеки, тринадцять, майже чотирнадцять тисяч було, ну там мільйонів, мільярдів. На даний момент тринадцять триста п'ятдесят, тобто частина відходить, частину вони викуповують. Перейшовши на сайт Finviz, то ми бачимо, що P на E воно показує сімнадцять і вісім, Forward на P на E майже сімнадцять, P E G два. Ну, P E G трішки великуватий. Повернувшись до свого брокера, нагадаю, що бачимо, що був постійно ріст, ріст, ріст. Потім коронавірус лютий, березень дві тисячі двадцятого впало, і за короткий час воно відросло і відросло шалено, бо тут було сімдесят три, потім впало до п'ятдесяти п'яти і різко відросло до ста п'ятдесяти в три рази. От, ну, зараз знову ж таки воно падає. Можливо, це отут є точка дна. Знову ж таки, ніхто не знає. Наступна компанія, компанія Amazon. Бачимо, зараз її можна купити за вісімдесят чотири долари. По фінансовим показникам за останні п'ять років бачимо, вона виросла так само майже в три рази, була шістдесят п'ять, стала майже двісті. По кількості акцій бачимо, що тут вона випускає акції, це вже трішки гірше, бо гравців стає більше, акцій стає більше. От, і наша акція, яка є у нас в портфелі, вона стає трішки дешевшою. Було дев'ять шістсот, стало десять сто двадцять. На сайті Finviz на даний момент, знову ж таки, показує P на E шалене сімдесят сім з половиною, Forward на P на E п'ятдесят один, P E G теж майже три. Шалений. Такі показники нас застережують, що це ризикова компанія. Єдиний момент, чому я її включив в цей список, тому що, незважаючи ні на що, як я вже говорив, що дохідність компанії з року в рік росте, як ми бачимо, шістдесят п'ять, дев'яносто три, сто чотирнадцять, сто п'ятдесят два, сто дев'яносто сім і росте нормальними темпами. Тому тут, як то кажуть, бабка надвоє сказала, тут невідомо, чи тут уже дно, чи воно ще далі буде опускатися. Через ті показники, можливо, що воно ще буде далі і далі йти вниз, хоча і так уже впало, ну, на досить таку добру відмітку. Знову ж таки, бачимо в дві тисячі двадцятому, в лютому, березні при короні, бачимо, як воно тут впало. Ну, можна сказати, від ста шести, від ста шести до вісімдесяти восьми, і потім, знову ж таки, різко відросло до ста сімдесяти. Це був шалений ріст, і, ну, і далі там до скільки, ста вісімдесяти. Ну, зараз впало. Від свого максимуму бачимо, що зараз можна купити за пів ціни. Вибирати вам, рішати вам, аналізувати додатково вам. Завжди додатково аналізуйте різні компанії, не слухайте просто там мене або якогось іншого блогера. Завжди робіть свій аналіз і поглиблюйтесь в різні компанії, тому що мої гроші – це мої гроші, ваші гроші – це ваші гроші. Наступна компанія PayPal. Бачимо, що тут вже не такі великі показники, як у інших компаній, тому що це було перед тим три компанії-гіганти.
PayPal, бачимо електронні платежі. За п'ять років вона виросла в два, ну майже в два рази. Була шість тисяч чотириста, стала майже дванадцять. По кількості акцій бачимо, що вони роблять пейбеки, тобто вільні кошти, які вони мають, викуповують з ринку свої акції, тим самим акції стають автоматично дорожчі. Через сайт Finviz бачимо, що показники, наприклад, P на E на даний момент тридцять шість, майбутній форвард на P на E буде п'ятнадцять, пек на даний момент теж високий три і два. Нормальний пек – це коли одиниця або до одиниці. Я в себе в портфелі маю десять акцій PayPal, і так само бачимо, ми бачимо, що тут існує такий бугорок. Знову ж таки дивимось на той лютий і березень дві тисячі двадцятого, що тут було по сто двадцять, потім воно різко впало до вісімдесяти шести, виросло до трьохсот, скачок був в три рази, там в три з половиною чи в чотири. От, а зараз на даний момент знову ж таки воно опустилося і можна купити по сімдесят один долар за акцію. Чи це буде дно, чи ні, не знаю. PayPal так само електронні платежі, все більше люди ними користуються. Чи користуєтесь ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Наступна компанія, компанія T. Rowe Price. Тут знову ж таки показники не такі, як в попередніх трьох гігантів і в четвертої. Бачимо, що за останні п'ять років вона виросла, ну, можна сказати, в ну не в два рази, але біля двох раз. Була дві тисячі вісімсот, стала чотири тисячі шістсот. По кількості акцій бачимо, що компанія робить пейбеки. За останні п'ять років було двісті сорок один, зараз двісті двадцять шість, акцій зменшуються, акції стають для нас, як для інвесторів, дорожчими, точніше ціннішими. По сайту Finviz бачимо, що P на E хороша майже тринадцять, форвардна P на E буде близько п'ятнадцяти, пек тут не показується. У себе в портфелю я маю тільки чотири акції даної компанії. І так само, знову ж таки, бачимо, що тут є отакий бугорок, про який я розповідаю про кожну акцію в, на, в даному відео. От, бачимо, що в дві тисячі двадцятому, знову ж таки, березень, лютий-березень була сто тридцять сім, потім різко впало до дев'яноста, і за невеличкий час воно відросло до двісті, там, сіко, двісті двадцять, двісті вісімнадцять, двісті двадцять два. От, і зараз знову впало до ста дев'яти. Добра ціна, щоб собі докупити дану компанію. До речі, з усіх компаній, які були в цьому відео, це єдина компанія, яка платить дивіденди. Її дивідендна дохідність чотири і чотири на даний момент, чотири цілих чотири десятих відсотка. Що куплю особисто я в цьому місяці, в місяці січню дві тисячі двадцять третього року. На даний момент я вибираю між двома компаніями, це компанія Amazon і Meta.
Е, скорше всього, я віддам перевагу Meta. Але чому я вибираю між Amazon і Метою? Тому що в один момент був, я купив собі акції Amazon ось в цьому місці по ціні сто сорок чотири долари за акцію. О, це перед тим, як мав бути спліт. О, всі говорили, що о, зараз буде спліт, зараз так, як було там в попередніх компаніях в Tesla, в, в чому там ще було в Apple, що після спліту вони виросли ще максимально. Ого-го. Ну, я на цій волні так, так, так само всіх послухав, не проаналізував нічого і купив собі тоді, але вони потім пішли в, в падіння. От. І на даний момент у мене м, десь на сорок чи на п'ятдесят, ну, на сорок відсотків вони в другому моєму портфелі на Interactive Brokers впали. Але так як ви бачили ось ці показники, то я, мабуть, ще почекаю. От, можливо, це буде погане рішення, що я зараз почекаю і не куплю. Можливо, ні. І скорше за все я віддам перевагу компанії Meta, тому що на даний момент вона так само в мене в мінус двадцять відсотків. Звичайно, це не сорок або сорок п'ять відсотків як Amazon, але в Meta я бачу більше перспективи. Це особисто моє бачення, я нікому нічого не нав'язую, я не говорю, що так має бути і що так буде. Наголошую, завжди робіть свій додатковий аналіз і аналізуйте так, як ви то бачите, як ви думаєте про то. Основне, на чому підібраний цей список на даний момент, це то, що от була отака бугор такий і пішов спад. І показники того, як вони себе повели під час кризи, під час коронавірусу, як вони впали і різко відросли. Чи зможуть вони зробити зараз так само чи ні, це питання до самих компаній. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які акції ви вибрали для себе, чи з цього списку, чи маєте свій список, на що ви дивитесь, які акції ви розглядаєте для купівлі або що вже купили. Не забуваємо підписатися на канал, поставити палець вверх і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях!